Воскликніть Господу, вся земля. Служіть Господу з радістю, приходьте перед лице Його з піснями. Знайте, що Господь є Бог, Він створив нас, і ми Його, народ Його і вівці пасовиська Його. Входьте в брами Його з подякою, у двор Його з хвалою, славте Його, благословляйте ім'я Його. Бо добрий Господь, навіки милість Його, і до роду і роду вірність Його. Цей псалом відкривається закликом до всього світу піднести голос у славі Господу. У цих словах немає обмеження ні за часом, ні за місцем. Радість, яку автор проголошує, не є результатом випадкових обставин. Вона народжується від глибокого усвідомлення Божої присутності й доброти. Це заклик не просто до окремих людей, а до всієї землі. Таким чином, радість перед Богом стає універсальною мовою, яку розуміють усі створіння. Коли серце сповнене вдячності, воно не може мовчати. У радості є внутрішня сила, яка перемагає сум, розсіює тривогу і піднімає людину над випробуваннями. Псалом вчить, що радість – це форма служіння. Служіння Господу не є тягарем чи обов'язком, який виснажує, а навпаки, джерелом духовного піднесення. Друга частина псалма нагадує, що Господь є Бог і що Він створив людину. Ця істина повертає нас до початку книги «Буття», де описано творіння світу. Усвідомлення власної залежності від Творця вчить покори і водночас додає відчуття глибокої безпеки. Людина не належить сама собі, вона не залишена наодинці зі своїми труднощами. Ми – його народ і вівці його пасовиська. Образ вівці і пастиря є наскрізним у Святому Письмі. У пророків, у псалмах і в словах Ісуса Христа ця метафора символізує близькість і довіру. Пастир піклується про отару, веде її до води і захищає від небезпеки. Так само Бог супроводжує людину в щоденному житті, навіть тоді, коли вона цього не усвідомлює. Псалом закликає входити в брами Господа з подякою. Це нагадування про храмові ворота в Єрусалимі, де люди сходилися на поклоніння. Проте для сучасного читача ці брами символізують серце людини. Подяка стає ключем, що відкриває двері до Божої присутності. Людина часто звикає зосереджуватися на тому, чого їй бракує, і забуває про отримані дари. Проте подяка змінює сприйняття реальності. Вона відкриває очі на Божу роботу в дрібницях і у великих речах. Навіть коли обставини складні, вдячність за те, що Бог поруч, приносить світло в темряву.
У Новому Завіті апостол Павло нагадує, що за все треба дякувати. Подяка стає способом боротьби з невпевненістю і страхом. Це внутрішній вибір бачити доброту Творця в усьому, навіть у важких моментах. Закінчується псалом проголошенням про доброту і милість Господа. Це ключові риси Божого характеру, які постійно повторюються в усій Біблії. Милість означає любов, яка виходить за межі справедливості. Людина заслуговує на покарання, але Бог дарує прощення. Вірність Господа означає, що його обіцянки незмінні. Історія Ізраїлю показує, що навіть тоді, коли народ відходив від Бога, його любов залишалася. Це вірність, яка не піддається часові і не залежить від людської слабкості. У світлі Євангелія ми бачимо найвище виявлення цієї милості та вірності у Христі. Його жертва стала свідченням любові, яка ніколи не закінчується. Служіння з радістю – це не лише зовнішній акт поклоніння, а внутрішній стан серця. Коли людина усвідомлює, що Бог – творець і пастир, вона починає бачити своє життя не як випадковість, а як частину великого задуму. У цьому народжується справжнє покликання. Служіння може проявлятися у щоденних справах, у роботі, у турботі про близьких, у словах підтримки. Радість приходить тоді, коли все робиться не для власної слави, а для Господа. Так навіть буденні завдання набувають вічного значення. Біблія свідчить, що народ Божий завжди проходив через труднощі. Пророки говорили про випробування, апостоли переживали переслідування. Проте вони знаходили силу у радості, яка походила від Господа. Це не поверхнева емоція, а джерело витривалості. У листі до Филип'ян Павло пише, що завжди треба радіти в Господі. Його слова набувають особливої ваги, бо були написані з в'язниці. Це доводить, що справжня радість не залежить від зовнішніх обставин. Вона народжується з відносин із Богом, який завжди залишається вірним. Псалом закликає всю землю до поклоніння. Радість у Господі не є приватною справою лише окремої душі. Вона стає спільним свідченням, коли люди збираються разом, щоб славити Бога. У таких моментах формується відчуття єдності. Церква від самого початку жила цим покликанням. Хвала і служіння були основою спільнот віруючих. Коли вони молилися і співали псалми, їхня віра зростала. Тому і сьогодні кожна спільна молитва та спів псальмів продовжують цю традицію, що бере початок у стародавньому заклику служити Господу з радістю.
Останні рядки псалма вказують на вічність Божої милості. Це розширює погляд людини за межі тимчасового життя. Радість, яка народжується від віри, не закінчується разом із земними роками. Вона стає передсмаком майбутньої слави, коли людина побачить Господа лицем до лиця. У книзі Об'явлення описується небесне поклоніння, де всі народи славлять Бога. Це здійснення заклику, який прозвучав у Псальмі 100. Там, у вічності, радість уже не буде змішана з болем чи тривогою. Вона стане досконалою і вічною. Псалом 100 короткий за обсягом, але надзвичайно глибокий за змістом. Він вчить, що справжнє служіння Богові пов'язане з радістю, вдячністю, усвідомленням Творця і надією на його вірність. Кожне слово цього псалма стає ключем до духовного життя. Радість, яку він проголошує, не є поверхневою емоцією, а глибинним станом душі, що черпає силу у вірності Божій. Для сучасної людини ці рядки залишаються закликом жити з вдячністю, бачити у щоденних кроках Божу руку і пам'ятати, що його милість не має кінця. Це підстава для того, щоб навіть у найскладніші часи серце залишалося світлим. Той, хто служить Господу з радістю, відкриває в собі джерело сили, яке не висихає. Таке служіння стає свідченням для інших і дороговказом до світла, що веде до вічності.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.